Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, чи буде відповідальність для тих чоловіків, які зараз знаходяться за кордоном по тим чи іншим причинам, чи зможуть з них стягнути штрафи, наприклад, за неоновлення даних після повернення їх в Україну? Звичайно, багато українських чоловіків зараз, які знаходяться за кордоном, мають побоювання, що з ними станеться, якщо їм потрібно буде повернутися в Україну, на свою батьківщину. Отже, чи зможуть чоловіки, які зараз проживають за кордоном, повернутися в Україну, якщо навіть дані їхні не будуть оновлені? Відповідь очевидна, що так, тому що ви громадяни України і згідно з Конституцією України, з законами України про громадянство, ніхто і ніщо не може перешкоджати вам повернутися додому, тобто не буде такого, що ви з якоїсь причини станете персоною нон-грата. Поки у вас є паспорт громадянина України або поки ви є громадянином України, Україна – це ваш дім. Отже, ми приходимо до висновку, що повернення в Україну буде для вас безперешкодним. Незалежно від того, коли ви захочете повернутися, зараз чи через п'ять років, або відразу після настання миру і закінчення війни в Україні. Наступне питання – повернення у разі неоновлення даних та відповідальність за це. А як можна притягнути до відповідальності українців, українських чоловіків, які зараз знаходяться за кордоном, за неоновлення даних, якщо закони України, вони діють тільки на території України? Вони не діють на території тих країн, в яких зараз знаходяться громадяни України. Отже, будемо сподіватися, що повернення українських чоловіків, українців в Україну після закінчення війни буде безперешкодним, тому що якщо буде інакше, то потрібно буде запрошувати в Україну мігрантів з інших країн в майбутньому протягом декількох десятиліть. Проблема з населенням України не буде вирішена, і її громадяни тоді просто стануть мігрантами в інших країнах Є С з перспективою натуралізації і подальшої відмови від українського громадянства. Німеччина. В Німеччині знову йдуть заклики, щоб позбавити українців призовного віку статусу захисту. Тобто, щоб вони захищали свою країну, про це сказав голова спілки молоді німецької партії Х Д С Х С С Йоганнес Вінкель. За його словами, надавати Україні зброю, але одночасно позбавляти її власних солдатів – це відвертий цинізм. Він вважає, що підтримувати українських жінок та їхніх дітей соціальними виплатами – це нормально, проте українські чоловіки призивного віку, загалом не повинні мати права на захист в Німеччині, а мають захищати свою країну. Також міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер планує посилити правила депортації осіб без громадянства з Німеччини, якщо вони прославлятимуть тероризм. Тобто депортація за коментар, навіть, навіть один коментар у соцмережах, який прославляє терористичний злочин, може призвести до депортації. Суд не потрібен, депортація не потребує вироку суду. Навіщо, друзі, це потрібно в Німеччині? Тому що боротьба з екстремізмом, міністр наголошує, що в країні зараз немає місця ісламістським агітаторам та антисемітам. Також в Німеччині варварські теракти Хамасу проти Ізраїлю були відзначені і в соцмережах в інтернеті. НАТО. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який йде у відставку, офіційно призначений наступним генеральним секретарем НАТО. п'ятдесятисемирічний Рютте приступить до виконання своїх обов'язків на початку жовтня цього року, замінивши, нагадаю, норвежця Енса Столтенберга. Про це заявив оборонний альянс на зустрічі. Італія, Греція та Нідерланди спрощують правила отримання блакитної карти. Отже, відразу три країни Є С змінили правила прийому на роботу за програмою В Н Ж, тобто висококваліфікованих фахівців Blue Card, спростивши ряд процедур. Таким чином, італійські роботодавці можуть подати заявку на прийом на роботу іноземних працівників онлайн на порталі Міністерства внутрішніх справ. Іноземці, які мають трудовий договір або пропозицію не менше року, вищу освіту і досвід роботи не менше п'яти років за основним профілем, можуть претендувати на блакитну карту в Італії. Мінімальний поріг заробітної плати в півтора рази вищий за середній показник по країні. Влада Нідерландів також оновила законодавство про блакитну карту. Повідомляється, що з дванадцятого червня на неї можуть претендувати ті, хто має п'ятирічний досвід роботи в потрібній сфері, навіть без освіти. Термін дії самої карти збільшено з чотирьох до п'яти років, а мінімальний поріг зарплати знижено. Нагадаю, що раніше Європейська Рада схвалила директиву, яка спрощує правила працевлаштування іноземців. І останнє, друзі, влада Фінляндії має намір анулювати посвідку на проживання іноземців у разі трьох місяців безробіття. Законопроект ще проходить експертизу. Якщо він буде прийнятий, то торкнеться тільки тих мігрантів, які отримали посвідку на проживання на підставі працевлаштування. Крім того, згідно з новим законом, роботодавців хочуть зобов'язати повідомляти міграційну службу про дострокове припинення трудових відносин. В уряді вважають, що це сприятиме зниженню безробіття серед мігрантів, однак ряд експертів вважає, що три місяці недостатньо для пошуку нової роботи, а нові правила збільшать бюрократичне навантаження на роботодавців та міграційну службу. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!